Всім привіт! Так, ну що, сьогодні хочу, короче, покосити в саду бур'ян, косілку взяв. Тому що желання нема чіплять фрезу, засуха і плюс морози були. Мало того, що були морози е, місяць назад, десь місяць, полтора, цвіт вимерз, і що вижило, якби воно ще росло. І зараз в, в квітні місяці в кінці знову гахнув мороз. І, коротше, плоди, які були сформіровані, теж почорніли. І, коротше, нема настрою там що то риться. Хочу просто вчепити косу і поїхати, е, піти в молодий сад, там в мене пішов, я бризкав його гербіцидом, якби берізку і лободу все забрало. А от злаковий бур'ян залишився. Думаю, косою пробіжусь. Хочу попробувати на адаптері покосити. Якщо не вийде, то будемо знімемо адаптер і, і будемо просто за нього, коротше, ходити. Насверлив собі запасних болтів сюди. Тому що я не знаю, в мене вони вилітають, блін, ну, в сезон штук десять, це точно, ось видно, новенький поставив. Були в мене. Купив такі самі, просверлив отвори, е, насверлив штук двадцять там запасних, нарізав сегментів, тому що сезон розпочався, хай будуть запасні. Так що так, подивимося до солярки, що там у нас по дизелю. Теж вже закінчився, треба купляти вже. Також е, буду на днях їхати, ну, по полях покатаюсь, думаю, завтра. Зніму відео для тих людей, які мені там пишуть, що ти займаєшся там землею неправильно. Ребята, у нас у всіх, всіх, на, та по всій Україні засуха. І там, що вони пишуть, бляха, ну мені якби по шарабану, я все не сильно там переживаю, мені якось, знаєте, на них насрать. З большої гори. Ну просто хочеться показати для тих людей, які видумують налоги і цю всю, щоб в цьому році хоча б передивились їх. Ну, коротше, суть не в цьому. Це я буду знімати відео, там уже покажу. А зараз що, чіпляємо косу. Найду щас зараз болт. Болта підчеплюю і погнали. Там у мене ремішки стоять. І будемо пробувати що то чудить.
Не знаю, попробуємо. Получиться, не получиться на адаптері. Я вже просто не пам'ятаю, кожен рік вроді косиш, а все, все одно, то, то це вроді косив на адаптері, ну, побачимо. Як получиться, то будемо косити на адаптері, як ні, то будемо косити просто так. Так, тут у нас вроді сегменти всі на місці, треба вже поміняти, бо вже попідтирались, цей вже зовсім плохий. Так, ну в принципі, нам там не столь важно, прям щоб був такий рівномірний покос. Ну, в подальшому у мене там є новенькі сегменти, треба перерізати і поміняти, якщо косити десь на сіно, тому що буде гриви робити. Якось так. Все, полетіли. Так, ну що, діла не буде. Приміряв. Бляха, не підходить вже з роками цей кріпеж загнувся вниз. І якби я це переварював, щоб угол атаки був на косівку ниже. І не виходить на адаптері, коротше, косить. Знімаємо адаптера і будемо, по ходу, ззаді нього ходити. Ну, далі покажемо, що вийде. Так, ну що, підчепили. Один мінус, що в мене напряму стоїть косівка, і буває, що сегменти западають, коротше, чіпляють самий каркас косівки. І важкувато завести її. Ну, зараз побачимо, як воно запуститься.
Ось так виходить у нас мотоблок в пиляки. Капець, воно все таке аж на зубах хрустить. Вітруганіще дує, пиль здуває. Рішив підкосити тут, де в мене часник. І якраз края обійти отут. І в длінку. Тут я залишив дорогу, щоб заїжджати мотоблоком, коли там сіно возиш і так далі. І зараз поїдемо на ту сторону поля, де часник посіяний, теж обійдемо там бур'ян. Ось такий росте, його гербіцид падло не бере. Оцей фермер, я бризав гербіцидом фермер, його падло не бере. Не знаю. І от з тої сторони теж по краях залишився. Зараз поїдемо туди, там теж прокосим. Ну, покажу, в принципі, це все діло. А так то нормально. Містами камешки попадаються, ну я косівку вже приблизно розумію, де вони є, бо я тут на обочину скидував. Приподнімаю, щоб не потеряти ножі. Ну все одно ножі вже стерті, потрібно міняти. Запускаємося і погнали далі.
Все, завершив я покос. Ну, кстати, сьогодні ні одного ножа не потеряв. З цієї сторони чотири, з цієї сторони чотири, все чітко. На удивление, даже там косив, там, де я раніше не косив. Пробігся. І тут стежку пробив, в цю сторону трошки покосив. І в цьому саду повикашував, а потім бензокосою леску пройдусь між рядочку і все. Хай стоїть, краще буде накрите, більше збереться вологи. Ось, видно, коротше, повикашував. Ну, в принципі, нормально. Я довольний, що нічого не відломалось, нічого не потеряв, тому що булыжники попадають отакі ось в бурянах. Так що якось так. Мотоблок витримав і косарка наша. Все, буду відчеплюватися, брати бензокосу і працювати далі. Мотоблок, звісно, заліпило землею так, що потрібно буде відмити. А тут на подножці стільки сіна, да? Дивись. Ох, красота! Це все повитрусюємо. Набиває конкретно.
Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. Будемо працювати далі. Так, ну що, докосили все це діло. Сьогодні ще вспів забризкати е, от тлі персики. Вийшов доволі неплохо. Пробігся бензокосою, позбривав це все діло. Побачимо, що з цього буде. Персик буде чи ні. Ну так, буває, плоди попадаються вроді. Ну, внутрі вроді чорноваті. Ну, що маємо, то маємо, коротше. Головне, що порядки навели, все чітко.